Я сама обожнюю дивитись такі відео, тому полетіли зі мною разом в секонд. Це було перше, що я знайшла. Мені дуже сподобався колір, хороша якість, і я її взяла. Але правда на продаж, тому що це не мій розмір. Був ще ось такий адік, він був великого розміру і на ексклюзиві. Я думала, чи його брати, чи ні, бо він мені сподобався. Але в кінцевому результаті я його не взяла. І тепер от сидиш така думаєш: блін, може, то треба було взяти. Взяла таку спідницю, вона була в дуже хорошому стані, і це собі. Її знайшла моя мама, все сподобалось, все чиназис, ми її взяли. Цю також знайшла моя мама. Мама фігні не шукає. Простий чорний боді, його також взяла. Були ще такі от класні спортивки, але вони, на жаль, були з дефектами. Були ще ось такі, але вони мали великий дефект, тому їх також не брала. Побачила його і зразу пішла міряти. Дівчата, це треш. Краще б я його не бачила. Зіпка була дуже з приємної тканини, і я її собі взяла. А цю водолазку я продам своєму менові за 20 гривень. А тут моя матуся взяла деякі дитячі речі з хорошої якості, ну і само собою красиві. Цей боді взагалі новенький, але я ще не вирішила, чи залишу його собі, чи на продаж. Маєчку залишаю собі, а плаття на продаж. А цей фісташковий кардиган мама взяла собі. Ці лофери на продаж. Вони були в ідеальному стані, але великий розмір. І це все. Ми довольні повернулися з покупками додому.